Вітаю, Labzona! Сьогодні ми на виробництві у виробника лабораторного обладнання Ключкін і хочемо представити вам пробовідбірник для олії на пів літра та літр. Е, Наш консультант Юлія е, розкаже, який принцип використання цього обладнання.
Доброго дня! Пробовідбірник олії П П М К один виготовлений з нержавіючої сталі. Пробовідбірник є зональним, не донним, і прохання це не путати. Відбирання проби – це пробовідбірник два в одному. Він може відбирати як пів літри, так і літр. Якщо ми хочемо набрати літр проби, ми закриваємо заглушечкою одну сторону. Якщо ми хочемо набрати пів літри, закриваємо заглушечкою іншу сторону. Проба відбирається за допомогою отворів, які розташовані внизу самого пробовідбірника. Закручуємо. До даного кільця потрібен трос. Трос, длина тросу залежить від того, яка у вас ємність для набору проби.
Прилад виготовлений з нержавійки. Е, Це означає, що він довготривалого використання. Замовляйте і підтримуйте українського виробника. Дякую.
Дякуємо.